Оперативна ситуація на сміттєзвалищі. З понеділка у Львові перекривають важливе перехрестя та чи знімуть рекламу з трамваїв. Про це дивіться вже зараз. Вітаємо вас. Ситуація на сміттєзвалищі стабільна та контрольована. Відкритих осередків горіння немає. Про це інформують в головному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій області. Зазначу, зараз на полігоні продовжуються пошуки зниклого еколога. Силами Де Ес Ен Ес здійснюється проливка окремих осередків тління сміття на площі близько ста метрів квадратних. Зміни в русі. З понеділка закривають перехрестя вулиць Стрийська, Івана Франка. За інформацією Львів-Автодору, все через ремонти. Завершити лагодити перехрестя обіцяють до дванадцятого липня цього року. В міському управлінні транспорту та зв'язку зазначили, що на час проведення робіт внесено зміни в рух міських автобусних маршрутів номер тридцять п'ять, сорок чотири, вісімнадцять та три А. Так, автобусні маршрути номер тридцять п'ять та сорок чотири курсуватимуть по Івана Франка, Вітовського, Сахарова, по Стрийській. вісімнадцятка їхатиме вулицями Шота Руставелі, Вітовського, Героїв Майдану, Стрийською. У зворотньому напрямку через Свенціцького та Снопківську. Автобуси три А оминатимуть закрите перехрестя по Кубійовича, Івана Франка та Чмоли, а тролейбус номер двадцять п'ять на час ремонту перехрестя Стрийська Івана Франка не курсуватиме взагалі. Ще впродовж місяця Сихівський ринок Санта-Барбара переїде на нове місце. Через трамвай підприємців переселяють на вулицю Антонича. Із торгівцями порозуміння вже знайшли, в цьому запевняє директор Львів-Автодору Олег Береза. Наступного тижня підприємці повинні звільнити автостоянку за ринком Санта-Барбара, щоб компанія підрядників змогла проводити там будівельні роботи. Нагадаємо, на місці базару планують влаштувати розворотне кільце для сихівського трамваю. А львів'яни вимагають забрати рекламу із громадського транспорту, мовляв, вона псує їхній зовнішній вигляд. Навіть петицію на сайті міськради оприлюднили. Водночас у Львівелектротрансі пояснюють, виручене від реклами скеровують на ремонт старих трамваїв та тролейбусів.
На сайті міськради петиція з'явилася ще тридцять першого травня. Її автор Андріан Ядлось просить заборонити розміщення реклами на громадському транспорті.
Влада має заборонити розміщення реклами на громадському транспорті, адже реклама, яка є розміщена на транспорті, викликає ржавіння і від цього транспорт дуже швидко стає непридатним для користування.
Ми ж запитали у перехожих, що ж вони думають про рекламу на львівських трамваях або ж тролейбусах.
То великий мінус, коли вікна заліплені, то не видно е, видовище за вікном. А так, в принципі, то Можна було б рекламу на самий трамвай вішати, але не на вікна.
Мені здається, якось гарніше виглядають трамваї, з якщо реклама яскрава і різнокольорова.
Якби нові трамваї, ну, напевно, вона не потрібна. А на рахунок того, які ми маємо трамваї, ну, може, це варіант їх якось до якогось естетичного вигляду довести.
Реклама розміщена на сімдесяти одиницях громадського транспорту. Таким чином, щомісяця із одного трамвая або ж тролейбуса Львівелектротранс заробляє дві тисячі гривень за розміщену рекламу. Далі гроші витрачають на ремонт старої техніки. Наразі комунальники повністю оновили два трамваї та тролейбус. В них рекламу розмістять вже за певними стандартами.
В цих транспортних засобах однозначно формат реклами має мати певне визначене поле реклами, яка не має е, якби, домінувати над зовнішнім видом трамвая. Я думаю, що ми з цим зможемо навести поступово порядок, але зробити швидко це не вдасться.
Тим часом ініціативні львів'яни мають п'ятдесят днів, аби зібрати тисячу підписів під петицією. В іншому ж випадку її не розглядатимуть. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Військовики відкрили двері. вісімдесята десантно-штурмова бригада В Д В приймала гостей. Запросили майбутніх випускників львівських шкіл та викладачів військової справи. Показували, як живуть та чим займаються строковики. У такий спосіб люди в камуфляжі долучали цивільних до військово-патріотичних занять та агітували до служби.
Тримаєш, але це трошки ручку трошки вперед. Котику, давай тако вперед. О. І цим очком цілишся, цим. О, а тепер дивися, бачиш? Отут є такий прорізь, бачиш, а тут є мушка. І наводиш їх на мішень. І шукаєш ворога.
На пістолети та автомати налетіли діти. Вони з усіх боків обступили стіл та розглядають снайперську гвинтівку. Усі уважно слухають Ігоря.
Вона використовується для ведення стрільби снайперами. Вперше вона поступила на озброєння в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, хоча розроблена була в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому. Ну, ця гвинтівка рахується як самою бойовою в світі. Ну, на сьомому місці в світі стоїть вона як сама бойова гвинтівка.
Вони ще у роздумах, але задумуються і про військову кар'єру. Майбутніх одинадцятикласників запросили до військової частини. Підліткам показують, яка зараз армія.
Тяне до зброї, він хоче побачити її і відчути, як це. Тому що ми переважно все бачимо по телевізору, а тут в тебе є нагода побачити це вживу і попробувати це.
В родині є військові. Дуже цікаво.
Із захопленням на стрілецьку зброю дивиться і Федір Семенович. Чоловік викладає школярам військову справу вже майже сорок років. Однак теорія на уроці – це одне, а от із практикою сутужно. Військові офіцери до учнів не приходять, а шкільна програма змінилася.
Радянському Союзу потрібні були солдати. Дві години на тиждень. Програма підігнана, програму розробляло Міністерство оборони.
І воно підганяло під реальні потреби. В деяких школах є пневматики, пневматичні гвинтівки, Іж тридцять вісім, застарілі. Ми не маємо за що купити нові гвинтівки. І тому користуємося от ось таким з дуже вже застарілою те, те, зброєю. Решту більше нічого, тільки на плакатах.
Армія уже не та, зізнаються військовики, її рівень значно виріс.
Деякі люди до сих пор, знаєте, міркують старими спогадами про Радянський Союз. Але, на жаль, зворотнього напрямку вже немає. Не буде ніколи булочки за три копійки і не буде того, що було раніше. Ми рухаємося вперед. Є дуже великі кроки, які зроблені за останні три роки щодо надходження і військової техніки, змінилося постачання військову форму одягу, змінилося грошове забезпечення. Тобто всі ці зміни ми хочемо показати.
Продемонстрували також присутнім навики рукопашного бою та як виконуються стрибки із парашута. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
На Львівщині затвердили зразок пам'ятника загиблим героям Небесної Сотні та воїнів АТО. Нині ж оголошено торги на будівництво та встановлення меморіалів. Шукають компанію, яка візьметься за це. В планах встановити сорок п'ять пам'ятних знаків на Личакові та двадцять п'ять на території області. Фінансування забезпечується в межах комплексної програми, яку затвердили обласні обранці. Для родин, які самостійно вже встановили пам'ятники, відшкодують кошти. Для отримання документації конкурсних торгів потрібно звернутися до управління капітального будівництва, офіс на вулиці Чайковського, сімнадцять. Оприлюднять переможця вже цього місяця, двадцять четвертого червня, а роботи завершать вже до кінця літа.
Був опрацьований, розроблений проєкт пам'ятного знаку. Цей пам'ятний знак так само був опрацьований з родинами і погоджений з родинами. Пам'ятні знаки вони будуть з танського граніту, це погоджений матеріал, також цінні. А то собівартість одного пам'ятника орієнтовно тридцять дві — тридцять чотири тисячі гривень.
Тим часом за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції жоден український військовий не загинув, проте четверо військовослужбовців Збройних сил України були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він уточнив, що двоє військовослужбовців отримали поранення в районі Авдіївки, ще один біля шахти Путилівська, ще один в Красногорівці. За його словами, поранені військовослужбовці були в результаті обстрілів. Казковий світ. У Львові відкрили виставку картин, присвячену темі казки. В картинній галереї представили сімдесят робіт, це як ілюстрації, так і враження від прочитаних історій. Окрім іменних ілюстраторів, тут представлені роботи і зовсім юних художників. Наймолодшому з них п'ять років. Все це в межах фестивалю «Казкар», який стартує вже завтра. Та впродовж чотирьох днів обіцяє вистави у чотирьох львівських театрах. Також буде пленер для художників, а ще читання казок в Палаці Потоцьких та в театрі «І люди, і ляльки».
Казка – це не є е, напрямок для дітей, вона не має віку. Цим фестивалем ми намагаємося зруйнувати стереотип, що казка – це є виключно мистецтво для дітей. Ні, воно віку не має.
А в приміщенні телерадіокомпанії «Львів» відбувся семінар про економічні та творчі особливості функціонування засобів масової інформації. Три фахові спікери говорили про проблеми та майбутні перспективи для українських ЗМІ, зважаючи на сучасні тенденції в цій сфері. Зокрема, про функціонування комунальної преси, найсучасніші технічні новинки та перспективу створення суспільного мовлення. Схожий семінар вже відбувся в Києві. Організатор – Укртелерадіопрес-інститут.
Нові оголошення, то і це вже принцип.
Ми хочемо познайомити фахівців, які присутні на семінарі, та слухачів з новітніми тенденціями в галузі телебачення та радіомовлення, які розглядаються най, найвелик, най, найважнішим світовим агенцією.
Я намагався розвінчати міфи про комунальну пресу, оскільки вважалося з перших днів незалежності України, що комунальна преса – це дотаційна преса, що вона мре після реформи, що вона не може вижити на, без державного фінансування.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемося. Усіх вам гараздів.